Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – вставні слова. Ознайомлення з найбільш вживаними вставними словами. Мета уроку – навчитися розрізняти вставні слова в контексті, правильно інтонувати речення зі вставними словами, формувати вміння знаходити вставні слова та словосполучення в реченні, розвивати усне та писемне мовлення, збагачувати словниковий запас, виховувати наполегливість у навчанні. Погляньте на ці два речення. Скажіть, чим вони відрізняються? Який відтінок вносять виділені слова? Завтра не варто вирушати в похід, завтра буде дощ. Мабуть, завтра не варто вирушати в похід. На жаль, завтра буде дощ. У другому реченні виділені слова надають відтінку невпевненості та розчарування. Ці слова є вставними. Розглянемо таблицю. Вставні слова та словосполучення можуть надавати різних відтінків. Впевненість. Звичайно, безперечно, без сумніву, певна річ, безумовно, правда, справді. Невпевненість. Може, можливо, може бути, мабуть, очевидно, здається. Можуть вказувати на джерело повідомлення. По-моєму, кажуть, на думку, як відомо та інші. Вказують на емоційну оцінку повідомлюваного. На щастя, на жаль, на диво, на сором, дивна річ, як навмисне. Повторюваність дії в минулому. Було, бувало, як завжди. Порядок викладу думок, вирізнення основного. По-перше, по-друге, отже, таким чином, нарешті, значить, виявляється. Ввічливість. Будь ласка, вибачте, прошу вас, дозвольте, а також привернення уваги. Уявіть собі, зрозумійте, зверніть увагу, вірите, власне, між нами кажучи.
Розглянемо речення. Усі шкільні предмети, без сумніву, дуже важливі. Отже, ми повинні вчити усі уроки. Він, як завжди, запізнився. За свідченням вчених, людство наближається до економічної кризи. Посміхайтеся, будь ласка. Ви помітили, що в даних реченнях вставні слова мають різну позицію. Тобто вони можуть стояти на початку речення, всередині або ж в кінці. В усному мовленні вставні слова виділяються паузами, а на письмі – комами. Якщо вставне слово стоїть на початку речення, то кома стоїть після нього. Наприклад, речення друге. Отже, ми повинні вчити усі уроки. Вставне слово «отже» стоїть на початку речення, тому ми бачимо кому, яка стоїть після нього. Також вставні слова можуть стояти всередині речення, тоді вони будуть відокремлюватися з обох боків комами. Прикладом такого речення є перше. Усі шкільні предмети, без сумніву, дуже важливі. Вставне слово «без сумніву». Вставні слова можуть бути і в кінці речення. Тоді кома буде стояти перед ними. Прикладом такого речення є останнє. Посміхайтеся, будь ласка. Вставне слово «будь ласка», яке виражає ввічливість. Пропоную виконати такий вид роботи, як пояснювальний диктант. Потрібно записати речення, знайти вставні слова та розставити розділові знаки. Тут можна поставити відео на паузу та виконати завдання. Перевіримо. Осінь була суха, отже, зима буде суровою. Уявіть собі, саме журавлі принесли на своїх крилах весну. Дивна річ, холодне повітря робить людину бадьорішою. На жаль, зима затрималася надовго. Земля, як завжди, найбагатша. У першому реченні вставне слово «отже» вказує на вирізнення основного. Знаходиться всередині речення, тому з обох боків виділяється комами. У другому реченні вставне слово «уявіть собі» виражає привернення уваги. Знаходиться на початку речення, тому кома стоїть після нього. У третьому реченні вставне слово «дивна річ» виражає емоційну оцінку повідомлюваного. Розташоване на початку речення, тому кома стоїть після нього.
У четвертому реченні вставне слово «на жаль» теж виражає емоційну оцінку повідомлюваного, розташоване на початку речення, тому кома стоїть після нього. У п'ятому реченні вставне слово, як завжди, розташоване всередині речення, виражає повторюваність дії в минулому і з обох боків виділяється комами. Отже, можемо зробити висновок, що вставні слова – це такі слова, сполучення слів чи речення, якими мовець виражає своє ставлення до того, про кого чи про що він повідомляє. Звертаю увагу, що вставні слова не є членами речення. Ще раз наголошую на тому, що вставні слова і речення виражають особисте ставлення мовця до висловленої ним думки. Вставні слова і речення не несуть нової інформації, вони лише певним чином оцінюють, уточнюють основне повідомлення. Наприклад, буде дощ. За допомогою вставних слів і речень цій інформації, не змінюючи її, можна надати різних відтінків. Можемо це поспостерігати. Безумовно, буде дощ. Вставне слово «безумовно» виражає впевненість. Здається, буде дощ. Вставне слово «здається» вказує на невпевненість або ж сумнів. Кажуть, буде дощ. Вставне слово «кажуть» – це привернення уваги. На жаль, буде дощ. Вставне слово «на жаль» показує розчарування. Майте на увазі, буде дощ. Майте на увазі теж привернення уваги. Отже, буде дощ. Вставне слово «отже». Наступне завдання – це вибірковий диктант. Потрібно виписати лише вставні слова та з'ясувати їх вид за значенням. Кажуть, мудрість приходить з роками. Коваль, здається, це сам зрозумів. На мою думку, такого наказу виконувати не слід. А подумайте, пане, може, ви в молодості когось образили? На жаль, правда твоя. Того, можливо, не знайду я слова, щоб наш прекрасний освітити світ. Перевіримо. У першому реченні вставне слово «кажуть» – це джерело повідомлення. У другому реченні вставне слово «здається» вказує на невпевненість та сумнів. У третьому реченні вставним є «на мою думку» – це джерело повідомлення.
У четвертому реченні вставне слово «може» вказує на невпевненість. У п'ятому реченні вставне слово «можливо» теж вказує на невпевненість. Отже, сьогодні на уроці ми дізналися, що таке вставні слова та яку роль вони відіграють. Дякую за увагу та до нових зустрічей!